Це є сторона потерпілого, підозрюваний, розумієте?
Мама не сторона потерпілого?
Ні, мама не сторона потерпілого. Мама в якому, ну, мама чим потерпіла?
Ну як? Ну а що ви не повідомили ближчих родичів, коли його відправили в СІЗО?
Яких? Дивіться,
Ви повідомили когось з ближчих родичів?
якщо ви хочете ознайомитися з матеріалом кримінального провадження, Жук Андрій укладає договір з адвокатом. Він, до речі, мав адвоката, якому ми надали з безоплатки, він від нього відмовився в грубій формі. Укладається собі договір з адвокатом, який буде представляти інтереси Андрія. Адвокат пише клопотання, що він хоче отримати матеріали кримінального провадження, будь ласка, ми визначений терміном строк його ознайомлюємо. В тому немає ніяких проблем.
Дивіться, ви повідомили когось з близьких родичів, що Андрія взяли під варту, як слідчий?
Дивіться, про те, що взяли під варту, нікого з родичів не повідомлялося. Повідомлялося маму про те, що він затриманий.
Мама, коли телефонувала сюди, їй казали, що він ІТТ.
Я кілька разів дзвонила, чого ви?
Дивіться, я маю такий погляд, що якби мама дійсно би переживала за долю свого сина, вона би прийшла і запиталася, так?
Боже. Я заяву писала тут.
А не, ну, ви написали заяву, я вашу заяву отримав, я надам
А мама тут була?
Я вам дзвонила.
відповідь. Ви мені не дзвонили.
І, на прохідній кілька разів. Що ви? Ану, там по телефону є.
Дивіться, якби ви дійсно, як вас звати?
Дивіться, ви не маніпулюйте, будь ласка.
Так,
Дивіться,
Я ніким не...
я не
вона і так черга.
Дивіться, послухайте мене, будь ласка.
переживаю. Я інсульт тільки що мала, тільки що інсульт мала.
Дивіться, зараз йде мова, зараз йде мова. Ви, згідно закону про перебування, маєте повідомляти близьких родичів?
Ще.
ІТТ, СІЗО. Маєте?
Дивіться, я маю повідомити згідно закону про те, що він затриманий.
Маєте.
Я це зробив. Мама була на місці, я повідомив.
А далі те, що він в СІЗО, його повідомляється близьких родичів чи ні?
Ні.
Не повідомляється, так?
Ні.
Добре, ви як слідчий зараз, ви вважаєте те, що Андрія затримали по 208 і винесли йому на другий день ухвалу суду без повідомлення близьких, це нормально?
Так, це нормально.
Це нормально.
Ну, мама була...
Дивіться, друге, мама тут була, мама тут була вівторок, ви знаєте за це?
Мама була повідомлена.
Тут, в приміщенні.
Ні, я не знаю.
Була в
Дивіться.
Заяву писала.
приміщенні і просила, вам сказали, хто слідчий, не сказали тоді.
Ні, фамілію не сказала.
Прізвища не сказали.
Ні, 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 нічого.
І сказали, що ви дуже зайнятий.
Так.
Дивіться, я в понеділок чергував, розсипав на добове чергування, вівторок я був після добового чергування.
О, то
У мене був законний вихідний, мене не було на роботі.
так.
Ну, крім вас, є тут ще група слідчих, правда, напевно, в Андрія, чи ні?
Так, є.
Тож міг хтось слідчих вийти?
До кого?
До мами. Вона тут була присутня.
Вона викликала когось?
Я на
А я?
Ну, їй повідомили, що ваш син ІТТ.
прохідній. ДТТ, так?
Так, по так.
Вівторок.
Так.
Вівторок, але ж вівторок ми вже обрали запобіжний захід.
Ну, то коли мама проходила, значить він був ІТТ, а коли обрали запобіжний захід, то вже було
Боже.
Добре, а чому ніхто з слідчих до мами не підійшов?
після обіду.
Не сказав, що з сином, розумієте?
Я перепрошую, я є заступник керівника підрозділу.
То вже має не питатися.
Та?
Ви до справи, ви в групі слідчих прокурорів?
Прізвище моє Сидорик. Ні, я не в групі слідчих.
Ну тоді, будь ласка, ми з вами не спілкуємося.
Тоді, будь ласка, подивіться, це не є прес-конференція.
Ні, дивіться, ви не маєте.
Зараз.